Вітаю у промову! Сьогодні, як це не видається дивним, говоритимемо про коней. А й дійсно, що ми знаємо про них? Певно, лише їхні масті. Отже, білий – це кольору крейди, молока чи снігу. Сивий – сірувато-білий, темно-сірий. Мишастий – кольором схожий на мишу, сірий. Цяцькуватий – білий з брунатними плямами. У яблуках з круглими плямами. Зікратий – зіркатий, з плямою іншої масті біля ока з одного чи з обох боків. Рябий – це покритий плямами іншого кольору відтінку, що виділяються на основному тлі. Чубарий – з темними плямами на світлій шерсті, плямистий. Чалий – це сіро-коричневий, світлий з чорними гривою та хвостом. Буланий – це світло-рудий з чорним хвостом і гривою. Ігреневий – це рудий зі світлою білою гривою і хвостом. Каурий – світло-каштановий, гнідий – темно-коричневий, кольору кориці, каштана, смаженої кави чи шоколаду. Вороний – чорний із синюватим полиском. Говоріть українською правильно, стережіться троянського коня та завжди сідлайте свого коника. Тобто починайте розмову на улюблену тему чи дійте за власними знайомими методами та прийомами.